Порушився наш такий спокійне життя. Війна вносить свої корективи.
З того часу, коли було введено спеціальний режим в прикордонній зоні, а з ним і обмеження в'їзду в смугу державного кордону, пройшло більше восьми місяців. На початку багато людей шокувало обмеження своїх свобод. Панікували, що їх не пустять до своєї домівки чи не поїдуть в гості. А як бути з тим, хто приїздить на роботу? Згодом пристрасті вляглись, механізм діяльності служб відточили, розтлумачили, а люди підлаштувалися.
Ні, ні, як такового дискомфорту не відчули, з дитиною виїжджали, заїжджали, все нормально.
Син глухонімий виїхав без проблем за кордоном. Дочка приїжджала, то без проблем, вона їхала маршруткою з Вінниці.
Брат мій в Вінницькій області навчається і там приписаний, але ж потрібно їхати додому, то в Могилів-Подільський район. Якось намагаємося домовитися просто словесно, щоб зрозуміти, введіть в положення.
Думки у мешканців прикордоння щодо необхідності введення особливого режиму розділилися. Одні розуміють важливість його застосування, бо в країні йде війна. Інші проявляють невдоволення та роздратування.
Та воно трошечки незручно, але це ж такий час у нас зараз. Тобто на теперішній час так, ми ж не знаємо, хто може приїхати до нас у місто. Тому це, ну, логіка в цьому є.
Неправильно. Воно не змінює, тому що хто захоче потрапити в місто, все одно до нього потрапить. Разними другими путями. Всі знають, якими.
З початку введення обмежень на території відповідальності Могилів-Подільського прикордонного загону щодо обмежень перебування в зоні прикордонної смуги, це полоса завширшки п'ять кілометрів, Могилів-Подільським прикордонним загоном видано понад тринадцять тисяч дозволів. Переважно це здебільшого підприємства організації, які здійснюють підприємницьку діяльність поза межами населених пунктів, а також пересічні громадяни, які мають земельні ділянки і здійснюють господарську діяльність також поза межами населених пунктів. Проблемних питань щодо видачі та отримання дозволів не виникали. Є ряд особливостей, коли громадяни вчасно не надавали підтверджуючі документи, тому процес видачі дозволів був затягнутий.
Як співставити особливий режим зі свободою пересування? Мешканці прикордоння вже навчились підлаштовуватись жити в такій реальності.
До брата часто приїжджають, то зазвичай він теж військовий, зазвичай він виїжджає, зустрічає. Ну, звичайно, це незручно, але мусимо переживати це, в такий час живемо.